Побачив відео, де сидять дві панянки, і одна питає у іншої: "А куди б ти рекомендувала пересічному українцю вкласти 50 тисяч гривень?" І вона каже: "Ну, треба інвестувати у акції, у індекс S&P 500". І ви знаєте, це, блядь, просто жахлива рекомендація. Справа у тому, що якщо у людини немає взагалі хоча б мінімальних фундаментальних знань, як взагалі працюють інвестиції, що таке акції, її, блядь, заскамлять. Або немає когось із знайомих, яких ти знаєш, яким ти довіряєш, яких ти можеш спитати, не у якийсь інфоциган, блядь, з інтернету, а саме у знайомих, які можуть тобі щось елементарно підказати, що де і як робити. А якщо людина, просто маючи 50 тисяч гривень, бере, пише собі у Google, що хочу інвестувати у акції S&P 500, блядь, та їй буде купа реклами показуватися від скаму, від шахраїв, і її просто українські ж офіси заскамлять і спиздять всі її гроші. Тому, будь ласка, не треба розказувати цю хуйню, що інвестиції у акції, вони доступні всім, що інвестуйте в крипту, це доступно всім. Ні, блядь, це не всім доступно. І інвестувати треба у те, що ти хоча б мінімально розумієш.